І в кожній справі, я вам це гарантую, є політична складова. Якщо ми будемо розглядати по кожній особі, ми готові виступати за кожну особу і надати цю політичну складову. Ще раз, не повторюючи, я не можу не повторити, власне, пана Ігоря Мосійчука в тому, що в нашому першому списку вся чоловіча сторона, яка, в принципі, ще при здоров'ї, вся воюють на фронті. Ми в людях своїх не помилилися. І в цьому списку практично вся молодь рветься на фронт. Вся молодь, вона політично вмотивована була за визначенням і має свою історію, і не тільки молодь. Власне, за що вони, ці хлопці, і постраждали, і переслідуються дотепер. Є справи абсурдні, як Віталій Тельнов, і коли пан Геращенко говорить про те, що хай розбираються виключно суди і прокуратура, це повна маячня, вони не будуть з цим розбиратися. Тельнова треба відпускати вже давно, він сидить за Майдан, його викрав Беркут з Михайлівської площі. Він боєць другої сотні самооборони, все доведено. Його мучили, і зараз він сидить, і ми не можемо його ніяк витягнути. Які методи застосувати? Я не хочу говорити про себе, про того пам'ятник Леніна, за якого мені протягом минулого року двічі мене подавали в розшук. Бо я воюю і не можу ходити там в КВІ, і не хочу ходити в КВІ, бо вважаю себе героєм, а не покидьком, кримінальником, засудженим до 292-ї частиною групою осіб, там цинічно, які розбили пам'ятник Леніну, якого вже немає, українська нація підтвердила. І кожна справа має приблизно от таке забарвлення. І так само людей цих, які з політичних мотивів засуджені, їх називають кримінальниками, як по першому нашому списку, який проголосувала Верховна Рада навесні, їх називають якимись розбишаками, ким завгодно. Нас називають хабарниками. Все так само, нічого не міняється. Лише тоді, коли ці люди вийдуть на свободу, постане істина. І всі побачать, хто знову правий, хто цю державу любить, за нею бореться і проливає кров, а хто просто шкодить і взагалі цій державі вже не потрібен, нехай би їхав куди завгодно, а не протирав штани в депутатській залі. От така, звичайно, проста українська правда, яка підтверджується кожний раз, коли Рада Верховна хоча б в чомусь іде назустріч народу і голосує правильно. Я би ще дуже хотів побажати шановному панству, щоб для прокуратури, для всього цього розгляду, для міліції визначили певний термін розгляду цих справ, коли вони мусять дати звіт по кожній людині засудженій. От того разу це відбулося за одну ніч. Прокуратура і міліція змогли віднайти всі справи одну ніч. Вони працювали, і повністю розклад нам наступного дня був відомий. Щоб не затягувати, хай буде 10 днів, але це не мусить бути півроку, тому що півроку це життя людей. Це життя людей, це просто часом неймовірні умови утримання. Тому, шановне товариство, сподіваюся, мене почули і мої побажання почули.